Світ навколо нас збережемо для себе і нащадків.
На хвилі першого каналу Українського радіо передача «Світ навколо нас». У студії її ведучий Віталій Гопкало.
Брудне повітря, каламутна вода, виснажена земля. Прогрес неможливо зупинити, але слід упорядкувати. Людина має стати дбайливим господарем своєї планети і залишити нащадкам придатний для життя світ навколо нас.
Сьогодні у передачі «Як боротися з навалою сміття».
Світ навколо нас. Збережемо для себе і нащадків.
Складно сказати напевно, скільки мільярдів тонн сміття щороку продукує населення України, оскільки експертні оцінки різняться. Проте, за підрахунками лабораторії при Масачусетському технологічному інституті, лише жителі Києва виробляють найбільше відходів серед європейців – до 600 кілограмів на рік на людину. І ще достеменно відомо, що завалена сміттям територія удвічі більша за заповідний фонд нашої країни. Враховано площу лише офіційних звалищ. Всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою», яка пройшла цьогоріч уже вчетверте, спрямована саме на те, аби зменшити засміченість вулиць міст та довкілля. Вона зібрала понад 170 тисяч небайдужих людей, зазначає національний координатор акції по роботі з волонтерами Лілія Ткаченко.
Минулому році було 140 тисяч людей, очікували, що в цьому році їх буде більше. І дійсно їх було більше. Не на дуже багато, але, звісно, 30 тисяч – це теж дуже багато. І дуже приємно, коли люди потім відписують, що, ви знаєте, ми от почали прибирати, і тепер ми будемо систематично прибирати. У нас є ще місця, які ми будемо прибирати. І вже люди так активізуються. У багатьох людей є бажання щось робити, відчувати себе корисними для світу. Вплинувши вже на світ і на Україну, змінивши її хоч трохи, почавши себе, люди відчувають, що можуть змінювати і планують робити такі толоки.
Масштабність акції дозволила об'єднати навколо проблеми сміття в країні різні верстви нашого суспільства – від звичайних громадян до представників влади та бізнесу. На спільних нарадах вдалося домовитися про подальшу співпрацю цих секторів, адже сміття було зібрано дуже багато. Лілія Ткаченко.
По сміттю це виявилося трохи складно, тому що хтось писав в кубометрах, хтось писав в кілограмах, хтось писав у мішках, хтось у машинах. І порахувати це по Україні надзвичайно важко, тому що в деяких регіонах у нас вивозили сміття окремо, забирали перевізники, заготівельники. Наприклад, в Києві нам допомагали з роздільним збором «Укрекоресурс». Це понад 1500 тонн сміття було зібрано роздільно. Ми їм дуже вдячні за цей такий внесок, тому що зазвичай сміття, на жаль, їде на смітник. Іноді на сміттєзвалищах є сортувальні лінії. Але, на жаль, в Україні поки немає такої централізованої системи, за допомогою якої можна було без проблем збирати і сортувати сміття. На заготівельникам вигідно приїжджати, коли це великі об'єми.
Так, заготівельникам вигідно приїжджати за сміттям, зібраним у великих обсягах. Оскільки витрачаються кошти і на бензин, і на робочу силу, то вкладення не окуповується за малої кількості відходів. Відсутність системи породжує безглуздість. В Україні фактично переробляється лише 4% побутового сміття. Та й то лише у великих містах. А чверть території країни не вкрита мережею вивезення сміття взагалі. Ось і виходить, що викинути у лісопосадку відходи легше і дешевше, пояснює координатор акції «Зробимо Україну чистою» по роботі з органами державної влади Ірина Замуруєва.
Своєрідний абсурд нашої системи існуючої. Коли була в Миколаєві на робочій нараді, там стався такий цікавий показовий діалог. Там був один з місцевих перевізників і одночасно заготівельників, тобто йому вигідно привозити і забирати ось цю сировину у людей. І в дискусії, коли громадськість підняла питання, що ми хочемо сортувати, от у нас баки стоять, а у нас ніхто не забирає це сміття, і він встає, в нього просто такий, знаєте, крик душі був, що то везіть мені, будь ласка, у мене на 50% завантаженість мого заводу, моєї лінії. Тобто він фактично не може навіть прибутку робити. Тобто проблема фактично у відсутності цілісної системи. Бізнес керується логікою і раціональністю, і якщо бізнесу буде невигідно, то чисто з огляду на свідомість він не буде вивозити сміття, тому що це концептуально правильно. Тому потрібно на державному рівні налагоджувати цілісну систему і будувати, звичайно ж, інфраструктуру. Спочатку будується інфраструктура, це 70% роботи, а 30% – це свідомість людей.
Як свідчать координатори акції «Зробимо Україну чистою», українці готові до сортування сміття. Проблема у відсутності зваженого централізованого підходу до справи, адже одним бажанням питання не вирішити, наголошує Лілія Ткаченко.
Для того, щоб створити сприятливі умови, щоб сортувалося сміття, потрібно продумувати три складових. Перша – це інфраструктурна, за допомогою ці баки, вивезення, логістика. Друга – це освітня, привчити дітей і майбутнє покоління, чому так потрібно. І третя складова – це інформаційна, взагалі інформувати населення, чому це важливо, для чого, що ми отримаємо, тому що територія смітників, вона вже може розростатися, ставати більше, ніж територія зелених насаджень. Це є проблема. Проблема в тому, що люди не замислюються над цим. Багато людей живе і не знають про це, якщо вони не почули там на радіо, на телебаченні, якщо їм хтось не сказав. Я теж раніше не думала, куди дівається те сміття з мого смітника. А якщо б я почула, загорілася ідея, зараз долучилась до такої чудової акції, до координації, я тепер усвідомлюю, наскільки це важливо. Навіть там, будучи у друзів в гостях, їх привчаю сортувати. <laughs> І вже бачу, що завдяки цьому такому нововведенню, в них же там 6 мішків скла і пластику жестяних банок з'явилося. Я розумію, що якщо кожна людина і родина усвідомить і почне це робити, навіть якщо немає баків, дізнатись в інтернеті, де є у вас пункти прийому вторсировини, а потім вивезти це скло, здати його. Так, копійки, але на якісь там побутові теж витрати вистачить.
Пункти прийому вторсировини відомі як місця прийому макулатури чи металу. Проте вони різняться. Ті, які ми найбільше знаємо, профільні, тобто спеціалізуються лише на певному виді відходів. Є змішані пункти, на яких збирають кілька видів непотребу. Варто лише поцікавитися, де знаходяться найближчі, каже Ірина Замуруєва.
Чим якісніша сировина, тим вигідніше для переробника забирати цю сировину. Тобто, якщо це пляшка, то це має бути склобій, певні критерії є у них. Якщо це пластик, то також він має бути повністю спресований, і якщо на пляшці є етикетка бумажна, то це вже додаткові витрати, щоб знімати її, щоб переробилася ця пляшка якісно. От в Японії, наприклад, люди перед тим, як кидати пляшки в пластикові контейнери для сміття, вони знімають етикетку, тому що там вже є ця культура, і люди розуміють, що це потрібно робити, щоб вся система працювала.
Звичайно, для наших співгромадян ще незвичні нюанси переробки вторинної сировини. Щоби підняти рівень екологічної свідомості та обізнаності, в рамках всеукраїнської акції започатковано новий освітній проект, розповідає Лілія Ткаченко.
Громадська організація «Зробимо Україну чистою» зараз запускає проект «Школу екологічного громадського активіста». На цій школі ми будемо вчити людей, як правильно комунікувати з державним сектором, як правильно писати звернення, запити на інформацію, як правильно комунікувати і знаходити спільну мову. Також будемо вчити комунікувати з медійним сектором, щоб правильно це все висвітлювати і доносити до населення. Також будемо вчити комунікувати з громадськістю, як їх правильно зібрати, скоординувати, навчити, зробити якусь акцію спільну, тому що багато людей, які дійсно хочуть робити щось корисне. І, звісно, комунікація з бізнесом, комерційним сектором, тому що зараз бізнес стає соціально відповідальним, і коли людина навчиться комунікувати правильно з цими чотирма секторами – державним, громадським, комерційним, медійним, тоді ми зможемо змінити і поведінку людей, і їхнє ставлення до цих проблем, і взагалі хочеться змінити свідомість і показати, що можна вирішити проблеми, і ми навчимо людей, як це робити. І що це робити дійсно дуже просто, легко, весело і дійсно корисно.
Екологія. Уроки виживання.
Як же долучитися до того, щоби зробити наше довкілля чистішим, радить Лілія Ткаченко.
Ми пропонуємо для цього почати, звісно, з себе і зробити експеримент. Зробити декілька урн в себе вдома. В одну ви будете складати скло, в другу – пластик, в третю – залізо, в четверту будете складати папір, а п'ята буде у вас для харчових відходів. І коли у вас накопичиться, здати і подивитися, а скільки, можна сказати, умовно грошей ви виносите на смітник. Це один такий цікавий факт, скільки грошей можна не викидати, якщо здати цю вторинну сировину. По-друге, ви усвідомите, скільки ресурсів ви можете зекономити, скільки ці скляні пляшки вони перероблялися, по тисячі років вони б розкладалися. І ви розумієте, наскільки навіть ваша така відповідальність може зробити і Україні, і землі легше.
Це
Заготівельники є в різних районах, на різних вулицях. Попит породжує пропозицію. Якщо є люди, які готові здавати сміття, вони здають сміття в ці пункти прийому. Якщо ці пункти прийому заготівельників буде замало, і вони не зможуть стільки заготовлювати, звісно, тоді з'являться нові пункти прийому.
Час передачі «Світ навколо нас» добігає кінця. Її провів журналіст Віталій Гопкало. До наступної зустрічі.